Україну заполонили офіси. Таку неформальну назву мають шахрайські кол-центри, які виманюють десятки мільйонів доларів на рік. Переважно у росіян, але не тільки. Як працюють офіси, чому їх не прикриває поліція, чому вони роз'їхались з Дніпра по всій Україні та як вони викривили ринок праці? Про це поговоримо далі. Український Forbes провів глобальне дослідження, поговорив з колишніми працівниками офісів, юристами, які співпрацюють з ними, банкірами, високопосадовцями Нацполіції та іншими, щоб з'ясувати, як працює ця шахрайська схема зсередини. Отож, що ми маємо? Нардеп Олександр Куницький повідомив, що в Україні працюють майже 2000 кол-центрів. Більша частина офісів сфокусована саме на громадянах Росії. Однак один із співрозмовників видання у Нацполіції оцінює частку російських кол-центрів у 90% від загальної кількості. Причина не в патріотичній позиції шахраїв, а в можливості просто уникнути відповідальності. Відкрити справу проти таких злочинів можна лише за заявою потерпілого. Російський напрямок кол-центри почали розвивати після анексії Криму. Вже тоді відносини між правоохоронцями України та Росії були поганими, і зайвий раз ніхто з них не контактував. Повномасштабна війна тільки збільшила кількість російських офісів. Шахрайство стосовно росіян почали сприймати як щось геройське, можливість шкодити ворогу. Українські правоохоронці, які борються з офісами, інколи отримують щиру претензії, мовляв, вони за росіян. Щонайменше з 2016 року в Києві працював кол-центр Мілтон Груп, який виманював гроші у європейських пенсіонерів під виглядом інвестицій в криптовалюту. У 2020 році консорціум журналістів OCCRP оприлюднив розслідування про Мілтон, офіси якого базувалися в центрі Києва в ТРЦ Мандарин Плаза. Лише в 2019 році цей кол-центр ошукав українців, жителів Євросоюзу, Південної Америки та Росії на 65 мільйонів євро. У 2020 році Нацполіція відкрила провадження проти Мілтона і наразі триває розслідування, а затриманих досі немає. Співрозмовник Forbes у Нацполіції не виключає, що Мілтон працює досі, просто здійснив ребрендинг. Суто українські збитки від дій шахрайських офісів скромніші, але вони є. У 2023 році сума збитків від незаконних операцій картками, випущеними вітчизняними банками, становила 21 мільйон євро, підрахували в НБУ. 80% з них було завдано за допомогою соціальної інженерії, тобто шахрайства з використанням психологічних прийомів. Це головний інструмент кол-центрів. Керівниця ЕМА Академії Раїса Федоровська зазначає, більша частина потерпілих від офісників за кордоном. За її даними, географія роботи українських офісів, викритих правоохоронцями з початку 2023 року, охоплює, крім України, країни ЄС, США та Казахстан, не рахуючи Росії. Ще за рік до війни в Тіктоці завірусилася пісня репера Big Skills, де у приспіві були слова «Дніпро – це офіси, Сохо і ескортниці». І він не збрехав, донедавна саме Дніпро вважався столицею кол-центрів, зазначає нардеп Куницький. Останнім часом через обстріли та обшуки правоохоронців офіси переміщуються на більш спокійний захід України. Проектний менеджер Work.ua Дмитро Слободян повідомляє, що кол-центри набирають людей майже в усіх великих містах України. Про це свідчить і статистика сайту.
Кол-центри впливають на ринок праці. Зарплата працівників кол-центру стартує від 800 доларів. Вже на наступній кар'єрній сходинці 1000-2000 доларів. В разі хорошого знання іноземної мови можна зі старту отримувати 1000-1500 тисячі доларів. Про це розповів екс-співробітник офісу на умовах анонімності. Крім того, працівники кол-центрів отримують 4-20% від суми, яку видурили в людини. Таким чином, ці високі зарплати спотворюють ринок праці і стає неможливо знайти на адекватні гроші звичайного менеджера з продажів. На це скаржаться дніпровські підприємці. За даними Work.ua, у середньому в Україні зарплата менеджера з продажів на жовтень 24-го становила 728 доларів. Середня кількість співробітників кол-центру коливається від 4 до 150. Про це розповідає керівниця Ема Раїса Федоровська. Шахраї зазвичай облаштовуються в орендованих приміщеннях. Часто це офісні центри невисокого класу або невдало розташовані. Власники якісних бізнес-центрів намагаються уникати таких орендарів, бо під час обшуків правоохоронці блокують і інші компанії. Про це розповідає співвласниця компанії, яка управляє комерційною нерухомістю в кількох містах. Офісники цікавляться опенспейсами площею 500-700 квадратних метрів та майже не торгуються за ціну. Але орендарі з них проблемні, вони палять в приміщенні і псують меблі. Колишній працівник кол-центру розповідає, що за останні роки можна виділити два великі тренди в шахрайстві: це інвестиції в криптовалюти і російський трек, котрий має умовну назву «Дзвінок з ФСБ чи поліції». В першому варіанті жертв шукають за допомогою реклами в інтернеті, яка пропонує швидкий заробіток на крипті. Якщо умовний клієнт залишає контактні дані, то з ним зв'язуються шахраї і починається ціла вистава. Жертва швидко заробляє значні гроші на зростанні чи падінні якогось електронного активу. Але сама біржа, графіки руху вартості криптовалют повністю підроблені. Графік, на якому клієнт стежить, як зростає заробіток за його вкладом, особисто малює менеджер. Потім щось іде не так, і щоб не втратити попередній заробіток, треба донести на депозит ще гроші, а потім ще, а потім ще. Схема розрахована переважно на жителів Європи, Арабських Еміратів та Латинської Америки. Таких офісів менше, ніж тих, що працюють по Росії, через мовний бар'єр. Проте вони дохідніші за російські. Дохід експортного кол-центру може становити від 1 мільйона доларів на місяць. Операторами там працюють переважно іноземці, а також студенти, які гарно знають мову. Російська схема побудована на страху росіян перед ФСБ та поліцією. Типова історія: шахрай під виглядом правоохоронця зв'язується з клієнтом банку та повідомляє, що саме зараз аферисти списують гроші, які буде спрямовано на спонсорування українських екстремістських організацій. І якщо людина не хоче потрапити до в'язниці за статтею фінансування тероризму і бажає зберегти кошти, їх треба переказати на надійний ощадний рахунок, який контролює ФСБ. Часто зловмисники зв'язуються з жертвою за допомогою відеозв'язку прямо з приміщення, інтер'єр якого імітує кабінет МВС чи ФСБ з портретом Путіна та російським прапором. Навіть до такого доходять. Але це ще не все. За деякий час після зникнення грошей потерпілому телефонує адвокат, який за додаткові гроші береться повернути те, що в нього вкрали. За такою схемою розвели російську співачку Ларису Доліну.
Шахраї працювали з співачкою півроку. Щоб зберегти гроші, вона продала свою квартиру та заклала дачу. Загалом офісники вимали в Доліної майже 2 мільйони доларів. А от популярна схема для видурювання грошей в українців – це отримання фейкових виплат від міжнародних організацій, що нібито передбачені постраждалим від війни. Щоб отримати велику суму, жертва має спочатку сплатити за неї податок, комісію за переказ або якісь інші доплати. Але загальна ефективність дзвінків шахраїв невисока, результативними є тільки 1% шахрайських дзвінків. Для кожного типу розмов в кол-центрі є чітко прописані скрипти, їх десь 150. Є методички з роботи зі складними клієнтами, з обробки питань та подолання заперечень. Цю інформацію Раїса Федоровська отримала через помилку розробників SRM-систем, яку зламали, а також завдяки моніторингу шахрайських форумів. Також у офісників є база даних клієнтів, злита від банків, служб доставки, мобільних операторів. Біля контактних даних клієнта зазначені статуси роботи з ними: недозвон, немає коштів, передзвонити тощо, а також паролі та кодові слова. Завдяки таким базам кол-центри чимало знають про потенційну жертву ще до того, як вона зняла слухавку. Про це розповів співробітник великого банку, який займається кібербезпекою. Чому ж цим шахрайством масово не займаються правоохоронці? Високопосадовець Нацполу розповідає, причина в непридатності кримінального кодексу в боротьбі з такими злочинами. Документувати їх також непросто. Навіть коли правоохоронці добираються до комп'ютерів, то інформація там зашифрована під криптоключами. Колишній працівник кол-центру розповідає, офісники без вагань позбуваються техніки, якщо є загроза покарання. А вже за кілька днів вони можуть продовжити свою діяльність на новому місці повністю з новою технікою. Основний актив кол-центру – це люди. Інвестиції в техніку відносно невеликі. Готовий до роботи кол-центр на 10-15 людей разом з процесорами, сценаріями, SRM-системою, інструментами для IP-телефонії та підмінами номерів коштує приблизно 5 тисяч доларів. А без заяви жертв, які мають звернутися до кіберполіції, притягнути до відповідальності шахраїв просто неможливо. Часто потерпілі забирають свої заяви, кажуть в поліції. Співробітник Нацполіції припускає, що шахраї щедро компенсують їм збитки для того, щоб не було подальших проблем. Законодавство, яке спрощує документування подібних злочинів в Україні, зависло в парламенті. Законопроект номер 10190 подано наприкінці 2023 року. Зараз він готується до другого читання. А ви стикалися з роботою офісників? Напишіть про свій досвід в коментарях під цим відео. Якщо ви хочете бачити більше цікавих новин, негайно підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.